Ну що ж, всім привіт, вітаю. Ми продовжуємо грати в як собак <laughs> чихуахуанці. Сигнал. Сигнал недосліджені землі. День перший на 4 години в дорозі. О, Бендер. Голова Бендера. О, це схоже на з гри, знаєте, ці дерева з гри. Боже, скажіть мені, я скажу, з Adventure Time. І оці чувачки схожі на один з. Блін, не скажу. Можливо, покемони. Ох, ми так довго йдемо, коли вже зупинка? Непогано було б сьогодні перетнути кордон та покинути територію звідних земель, але думаю, час на короткий привал у нас є. Давайте знайдемо зручне місце під деревом. Але я рекомендую не розслаблятися, небезпека може чаїтися будь-де. Ой, але ж ти зможеш нас захистити. Звісно, в мене є мої кіхті, мої гострі зуби, а також Магнум 40-40, ніхуя 44-го калібру. Трохи дивно, що команда до цієї миті навіть не помітила величезний револьвер, що <laughs> з розміром тіла сержантки, хоча це можливо пояснити тим, що сержантка Стабі йшла лівіше за всіх, і револьвер висів з її лівого боку. Або просто неуважність, як би там не було. Стабі, довго впораючись із застібкою на кобурі, витягла величезний <laughs> револьвер своїми маленькими лапками, щоб показати команді. Ого, круто, а що ще є? Охо-хох, це Магнум 40 44-го калібра, хлопче. Це ми вже зрозуміли, але що він робить? Блядь, я не можу, це крінжово. <laughs> Ну насправді, я точно не знаю. На уроках людинознавства розповідали, що це колись була потужна зброя, і її використовували проти всяких чудовиськ. Але я уявлення не маю, як нею користуватися, якщо чесно, майже усі експедиції, в яких я була, проходила без особливих пригод, тому зрозуміти, як ця штуковина працює, у мене поки що не було можливості. Джейсоне, а тобі щось відомо про цю зброю? Любий Добі, в своїй книзі довідник Джейсона Фандербаркера зі звичайних із обрядів людей я детально описав декілька видів зброї, таких як фен, парасолька та повітряна кулька. На жаль, цього револьвера серед них не було, я бачив його лише враз в музеї східного Гаквілля. Але через наші прохолодні стосунки з директоркою того музею не мав можливості дослідити його краще. Сержантка Стабі не без допомоги інших членів команди запхала револьвер назад в кобуру, і тоді Добі звернувся до всіх. Народ, давайте перекусимо і підемо далі. Треба встигнути до темряви перетнути кордон. Усі чихуахуа познімали свої наплічники та вмостилися в тіні дерева. Джейсон Фандербаркер, відсунувши добрий шматок ковбаси, який заполонив увесь його рот, звернувся до сержантки Стабі. Стабі, а що ти мала на увазі, коли казала, що майже всі експедиції пройшли без пригод? Якісь пригоди такі були?
Ну, так, але ця історія не для слабкодухих. Я не хочу зайвий раз когось лякати. Ви точно готові її послухати? Почути. Я не хочу читати, але давайте послухаємо. Добре, тоді слухайте. Це трапилося вночі. Ми з командою відпочивали після дослідження пустки. Я прокинулася від підозрілого шурхіту. Я не бачила, що чи хто видає цей звук, але одне знала напевно. Шурхіт наближався до нас. Я швидко розбудила свою команду і, поки ми вдивлялися в темряву, щось з темряви вдивлялося на нас. Шурхіт став все більш виразним. Я побачила паніку в очах своїх колег, і як тільки я поклала лапу на свій магнум, воно вискочило прямо на нас. Потвора не мала лап, морди чи хвоста. Химера просто рухалася, використовуючи силу вітру як допомогу. Отже, воно мало інтелект, знало, як розрахувати свій рух та підлаштуватися під напрямок вітру. Я і моя команда не мала на меті з'ясовувати, чи має істота хижі наміри щодо нас, чи просто проходило повз. Ми вирішили, що тактика гідного відступу буде найкращою. Я зробила декілька замальовок цього монстра. Науковці в дослідницькому центрі приблизно уявили його будову, ось дивіться. З перекоти поле. <laughs> Стабі дістала малюнок потвори і показала команді. Добі та Джейсон зацікавлено вдивлялися в нариси монстра, а от Дейзі навпаки. Перелякана батакиня притисла вушка та закрила носик лапками. О, Дейзі, не бійся, як досвідчений людинознавець та знавець людської історії по опису цієї м'ячикоподібної істоти можу припустити, що це дещо під назвою Колобок. Експериментальний проєкт, вирощений з тіста в біолабораторіях. Щоб тебе заспокоїти, люба Дейзі, скажу, що ми можемо його з'їсти так само легко, як воно нас. Да. <laughs> Після останніх слів Джейсона Фандербаркера, бляха-муха, задоволений тим, що зміг легко розпізнати монстра за допомогою своїх невичерпних знань, повернулася до жування своєї ковбаси. Але бідолашна Дейзі так і не висунула свого носка з-під лап аж до кінця їхнього короткого привалу. Трохи перекусивши та відпочивши, команда вирушила далі в дорогу. Десь приблизно через 2 години команда дослідників почала наближатися до кордону між дослідженими землями та незвіданою пусткою. Це була умовна лінія. До речі, я так розумію, можуть бути якісь пасхалочки навіть, да? Яскравих прапорців, які зсували трохи далі кожен раз, коли досліджували нову ділянку. Для того, щоб підлітки, які люблять пхати свого носа куди не слід заради гострих відчуттів, трималися подалі. Тут стояв прикордонник Чих Гавченко на прізвисько Гудрон. Чих сам дав собі <laughs> це прізвисько і дуже ним пишався. Прикордонники змінювали на посту кожен тиждень, і Чих Гудрон працював вже шостий день. Привіт, Чиху, як справи? Я тобі 100 разів сказав. Ні, давайте якось йому треба. Я тобі разів 100 казав, звертайся до мене в Чих. Ні, треба якийсь інший голос.
Я тобі... Ні. Я разів 100 тобі казав, звертайся до мене в очі Гудрон, або просто Гудрон. Добі, хто це з тобою? Нова команда дослідників? <laughs> Блять, я не знаю. Привіт, Чихо, давно не бачились. Гудрон зробив довгий театральний вдих, натякаючи на те, що його знову назвали не... А, це у нас актер, актор, актор, актер, блять, актер, актер каже, бля. Це наша експедиційна команда, у нас є дозвіл мера на перетин кордону. Пропустиш нас? Давайте я... Доп. Мер він там, в місті, тут свої закони. І ти знаєш правила. Добі трохи зашарівся. Ні, Чиху, тільки не при новій команді. Ну, тоді можете йти додому. Коротше, будуть сраки нюхать. Ми цілий день в дорозі, я на шостий день в цій підпустці стою, можна трохи радощі для старого гудрона. Або ми зробимо, або ви розвертаєтесь. Ох, ну добре. На очах розгублене та нічого не розуміючи команди, Добі вдихнув на повні груди і почав. А, єбать, хто тримає цей кордон? Чи гудрон, блядь, чи гудрон, сука, хто місцевий купідан? Чи гудрон, блядь, чи гудрон, має фанів стадіон. Чи гудрон, блядь. Для ворогів Армагеддон, чи гудрон, чи гудрон. Ця енергійна пісня забрала купу енергії в обох песиків не стояла та тяжко дихала, на відміну від трьох членів команди, які напружили всі свої м'язи обличчя, щоб не зареготати. Ой. <clears throat> Можете проходити. Куди, до речі, вирушаєте? Що серйозно, раз сам мер вас направив? Це секретна місія. Це секретна місія. Ми не можемо розголошувати подробиці. Я не знаю, як їх озвучувати. Я взагалі не знаю, як їх озвучити, чи в мене взагалі виходить що-небудь нормальне. Добре, добре, успіхів вам, не забудьте захопити сувенір з нових земель для старого дрона. Команда дослідників попрощалася з дроном, перетнула кордон, прапорців і пішла далі. Oh my God. Після перетину кордону вся команда йшла мовчки, ніхто не наважився першим порушити цю незручну тишу. Добі йшов трохи присоромлений, якби не хутро, всі навколо могли б побачити, що він абсолютно червоний від сорому. Що ж, я, мабуть, таки наважуся запитати. Добі, що це в дідька таке було? На останніх словах голос Джейсона зірвався на сміх, і інші члени команди також не змогли стриматися та розреготалися. Ха-ха! Ха-ха, але й веселий мотив цієї пісні. Ха-ха! Тепер весь день сидітиму в голові. Хах, це міг би бути хіт, але треба продати цю пісню на радіо. Ха-ха. Дуже смішно, ви не розумієте. Чи завжди це робить з усіма експедиційними командами, які перетинають кордон, треба заспівати цю пісню, він дасть дозвіл. Ха-ха-ха, топ, слухай, я пару разів перетинав кордон у складі різних груп, це ще коли кордон був ближчим до цивілізованих поселень, і всі рази на патрулі стояв Гудрон, але він жодного разу ніколи не зможе співати цю пісню. Ахахахахах. Як це? Отак це. Поки Добі намагався зрозуміти, як так вийшло, що Чих обвів його навколо пальця, сонце вже почало сідати за обрій, треба було лягати відпочивати, щоб з першими промінчиками вирушати далі.
Усі песики дістали провіант зі своїх наплічників, взялися вечеряти. Блін, що так багато читати, оце візуальні новели, оце таке, блін, капець. Але поки прикольна якась своя історія є, якби по озвучку ще, може, тут лип, це було б реально прикольно. Команда, поки ми вечеряємо, пропоную обсудити наш подальший маршрут та план дій. Добі, за який час ми доберемося до цілі? Що ж, якщо ми говоримо про сигнал, то мій датчик показує, що йти до цілі нам ще приблизно 4 дні, але це без урахування витрат часу на пошуки сосискового дерева. Дейзі, скажи чесно, наскільки велика ймовірність того, що загадкове сосискове дерево взагалі існує? Воно існує! Воно має існувати! <laughs> Блять, я не можу, чуваки. Я вірю в своє дослідження, я хоч і маю небагато досвіду в розвідці диких земель та експедиційних вилазках, але в рослинах я розбираюся, особливо в їстівних. Блять, сосискове дерево. Я, до речі, теж на це дуже, дуже сподіваюся, бо ковбаси в мене залишилося на півдня. Так, нам доведеться витратити певний час на пошуки води та їжі в нових землях нас чекатимуть нові рослини, з яких далеко не всі можуть бути їстівними. Думаю, Дейзі нам з тим допоможе. Розмова про їжу змусила мене згадати, скільки смаколиків було цьогоріч на святкування Дня Доброї Сьюзен. А вам, команду, сподобалася гулянка? Джейсон, от мені особисто дуже сподобалося, Стабі нічого особливого, то в цілому було весело, Дейзі, можливо, колись я й доєднаюсь до цього свята. Давайте Дейзі хай скаже. Знаєте, а я останній раз була на цьому святі, коли була ще цуценям, там завжди такий натовп. Інколи в мене виникає бажання знову піти на святкування, але в той день, коли мама останній раз водила мене, то я загубилася і дуже злякалася. З того часу я не дуже люблю День доброї Сьюзен, намагаюся провести його або вдома, або в своїй лабораторії. Не хвилюйся, Дейзі, ти небагато втратиш. Чи Стабі, блядь, починає так. Коротше, спочатку мер штовхає промову про те, як важливо пам'ятати про історичний досвід минулої людської цивілізації та які люди були чужої, хоча ми знаємо про них дуже мало. А потім всі йдуть набивати черевця, але все ж мають зауважити, що бататові шніцелі на цьому святі роблять чудові. А, можливо, Дейзі, наступного року я міг би скласти тобі компанію, щоб... О, це наша любовна лінія. Знову тебе не налякав. Якщо до цього звикнути, то можна навіть отримати насолоду від смаколиків та веселощів. Дейзі почервоніла під своїм густим хутром та вирішила нічого поки що не відповідати. Добра команда, вже час лягати спати, щоб на ранок бути бадьорими. Всім на добраніч. Добраніч. Закінчивши вечерю, то усі полягали спати. Перша година ночі. Майже вся команда тихенько сопіла, сержантка Стабі уві сні ворушила лапками та наспівала пісню про Чиха Гутрона, лише Дейзі все ніяк не могла заснути. Це була її перша настільки серйозна вилазка, та ще й ці історії про незрозумілу круглу потвору, але загальна втома вже все ж давила. Тому Дейзі заплющила очі та нарешті заснула. Третя година ночі. Незрозумілий шурхіт поворушив і без того неспокійний сон Дейзі.
Вона миттєво вскочила на лапи та прислухалась. Вогнище майже догоріло, а місяць сховався за хмарами, тому важко було щось розгледіти. Дейзі сконцентровано прислухалася. Знову шурхіт, вона швидко розбудила Стабі та Добі. Збиралася розбудити Джейсона. А де Джейсон? Що сталося? Я чула якийсь шурхіт, і Джейсон зник. Бля, я не можу. Чекай, як це зник, Джейсоне? <laughs> А що треба тикати тут?
Джейсон! Джейсон!
Джейсон, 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 Джейсон.
Джейсон!
А тут є... А тут є озвучка? А тут є озвучка? Чи я щось путаю? А тут є озвучка? Не знаю. Джейсон не відгукнувся. До речі, коли вони кричали Джейсон, я одним вухом почув Гейсон, але нехай. Стабі впізнала шурхіт свого старого ворога. О, перекоти поле. Вони що, пішли в пустелю якусь чи що? Sand? Я не пограв в Sand, не зміг, а вони пішли, бачите. Когось все-таки пустило, а когось все-таки ні. Ну, добре. Так. Зачекайте, знову він. Цей звук. Ховайтеся! Хоча ховатися особливо не було куди, тому Дейзі швидко заповзла під спальник і мала тепер вигляд тремтячого пагорба. Добі вирішив, що він не з лякливих, але про всяк випадок став трохи позаду від сержантки. Ну все, на цей раз я не відступлюся. Нумо, підходь, давай. Шурхіт ставав все ближче, сержантка Стабі конвульсивно намагалася розстібнути кобуру і дістати свій магнум, але через поляк це ніяк не виходило. Тим часом з темряви на них котилася ця страшенна куля, вона все набирала оберти, тепле повітря дунуло дослідника прямо у морди. Стабі вже знала, що потвора скористається підтримкою вітру, тож спритно відскочила вбік. Місяць нарешті вийшов за хмари і освітив все навкруги. Добі і Стабі пригнулися, очікуючи нападу круглої потвори. Перелякана Дейзі визирала з-під ковдри. Її великі в окулярах очі здавалися зараз ще більшими. Створіння наблизилося максимально близько, Стабі кинула марні спроби дістати зброю і приготувалася до стрибка. Oh my God. Чудо. Чудо. Але невідома кругла істота просто прокотилася повз рухома теплим нічним вітром. Куля продовжила свій шлях, навіть не звернувши уваги на трьох переляканих чихуахуанців. Що це було, куди і навіщо воно прямувало, яка мета цього створіння, на жаль, чихуахуанці цього дня дізнаються, принаймні не сьогодні. Собаки ще хвилину не могли поворушитися, допоки не почули хрускіт у кущах неподалік. Ледь відійшовши від одного переляку, дослідників купив новий. Дейзі знову зарилася під спальник. Хто там? Листя рослин. Ну це цей, як він? Ви поняли. Розсунулося, до них вийшло чудовисько. Розміром воно було із звичайних чихуахуанців, але його форма була дивною і незрозумілою. Істота наближалася ритмічними переривчастими рухами.
А, це інша собака, інша порода собаки, вау. А народ, а що це ви не спите? А, це, блядь, Джейсон. Тьфу. Джейсон, ти нас добряче перелякав. Що з тобою? Де ти був? Я прокинувся посеред ночі через Стабі, яка співала уві сні, зрозумів, що хочу в туалет, почав пісяти і не зміг зупинитися, поки не помітив всі кущики навколо. Ну, ви ж знаєте, як це було. Ну, да, в мене таке теж, таке йду, блядь, на роботу, і поки всі кущики не помічу, не заспокою, <laughs> блядь, ладно. Добі серйозно та розуміючи мордякою покивав головою на знак згоди. А потім на мене причепилися якісь реп'яхи, я намагався їх зняти, але натомість начіпляв ще більше. От тепер намагаюся один з них з-під хвоста відчіпляти. Ох, Джейсоне, давай ми тобі Ну, бля, ви що? Поки команда дружно допомагала Джейсону позбутися всіх ріп'яків, Стабі розповідала Джейсонові про круглу істоту, що прокралася повз них. Джейсон був дуже засмучений тим, що пропустив появу славетного колобка. <laughs> Колобок. Ох, ну як я міг пропустити цього легендарного стародавнього монстра, вирощеного в людських біологах? Бля, ну да. Знаєш, Джейсоне, ця істота не виглядала як щось зроблене з тіста, скоріше воно було схоже на стару рослину чи що. Добре, народ, так ваш там Дейзі, вона ж рослин... Ну ладно. Добре, народ, давайте все ж спробуємо поспати, не дивлячись на ці нічні пригоди, треба дотриматися маршруту та графік, ми ж не хочемо застрягнути в цій експедиції на тижні. Команда погодилася, всі полягали відпочивати на свої спальники, але бідолашна Дейзі так і залишилася лежати під спальником, заснувши тільки під ранок. О, все. Кінець. Дякую, що пограли демо-версію. Це прикольна штука. Це прикольна штука, я не трохи вже можу сказати, що не люблю візуальні новели, тому що тут дуже багато читати. Ну, можливо, не на запис їх просто треба грати. Якби була озвучка, мені здається, вона буде. Мені здається, тут буде озвучка, це буде класно. Але візуальна ж новела, вона, типу, треба самому читати, там не має бути озвучки. Як на мене, мало виборів. Мало виборів. Тому що, ну, можливо, це просто демка, розумієте, можливо, це просто демка, але мені сподобалось. В цілому це було прикольно. Я сподіваюся, ви не крінжанули з моєї озвучки. <laughs> Я старався зробити це якось і нормально, і смішно, знаєте, але не вийшло. Я впевнений, що не вийшло, але нехай. Ось така у нас була гра на огляд. Вийшло два епізоди по ній. Перший епізод, якщо ви не бачили, то посилання в описі. А я з вами буду казати пока. <laughs> Казати буду па-па-па-па. Бувайте, най у вас все буде добре та почуємось.